Доброго дня, мене звати Віктор, я займаюся нанесенням декоративних покриттів на стіни. Сьогодні хочу вам розказати і показати сам процес нанесення декоративки виробника feidal, а саме декоративне покриття, Velvet Decor, декоративна фарба, шовковисто матова. І як саме зробити так, щоб кінцевий результат декоративного нанесення виглядало ось таким чином. Тобто такий переливаючий малюнок з ефектом перламутру, шовку і блиску. Інструменти і матеріали, які нам потрібно буде для виконання цієї роботи, потрібно буде першим ділом це концентрат ґрунтовочка, яка розбавляється 1 до 8, 1 до 10. Ґрунтуються стіни, які попередньо прошпакльовані якістю підфарбування. Ось, першим ділом наноситься, першим етапом наноситься кварц, наноситься ґрунтовочка від feidal. Концентрат розводиться з водою, бажано з дистилірованою водичкою очищеною розводити її, і наносимо ґрунт на стіни. Після висихання, тобто 4-6 годин даємо часу на висихання і наносимо фарбу як підложку, як базовий слой. Так, наносимо фарбу, також виробника feidal, Innenlatex Matt. Фарбу можна наносити як в один, так і в два шари. Також даємо між кожним нанесенням шару висихання не менше 4-5 годин. І наступним етапом наноситься сама декоративна фарба, також в два шари. Тобто базовий і фінішний слой, шар нанесення декоративної фарби Velvet Decor, у даному випадку це декоративна фарба шовковисто-матова, також фірми feidal. Рекомендую працювати від початку і до кінця одним виробником, який гарантує свою якість роботи, використовуючи всі матеріали одного і того ж самого виробника. Також інструменти, які потрібно буде для роботи, це обов'язково ванночка для нанесення ґрунта, фарби, плівка для укривання самої ванночки, валик, малярний скотч, кісточка, телескопічна палка для валика, Гладілки для нанесення декору, шпатель допоміжний, ганчірка і відро з чистою водою. Перед початком нанесення ґрунтівки на стіну потрібно зашпакльовану стіну пошліфувати, обезпилити, відклеїти при потребі малярну стрічку в місцях, де не потрібно буде фарбувати, і наносити декор, так? І тільки після цього можна починати процес ґрунтування, перший етап якби. І так, розбавили ми ґрунтовку 1 до 10, ґрунт-концентрат 1 до 10 з водичкою і валиком наносимо на основу, на стіну, так? Наносимо ґрунтовку не поспішаючи, контролюємо, щоб не було ніяких підтікань. Рівномірно розподіляємо її по поверхні. І після того, як ми погрунтували всю стіну, чекаємо повного висихання перед подальшим нанесенням фарби. Фарба у нас вже заколорована в тон декоративного покриття, так само, як і сама декоративка. Ось. І так, зараз покажу вам, як виглядає нанесення ґрунтовки на стіну. Тобто дуже легко контролювати, де ґрунтовочка вже нанесена, де ні. Отут, наприклад, ще на стіну ґрунтовка не нанесена. А ця зона вже проглядується. Тобто тут ми бачимо, що ґрунтовочка є. Коли стіна прогрунтована і висохша, ми починаємо наносити фарбу feidal Innenlatex Matt. Фарба закольорована в даному випадку. Такий світло-світло-сірий колір. Наносимо фарбу в два шари. На великих об'ємах можна використовувати валик більшого розміру.
На якихось коротких стінах можна використовувати валик менший, так набагато зручніше. Фарба добре перекриває плотність кольору. Ось. Також дивимося, контролюємо, щоб всі повністю місця гарно були профарбовані. Використовуємо в роботі освітлення, якісне, хороше освітлення. Ось, і дивимося, щоб не було пропусків. От бачите, як вона красиво блистить. Це вже у нас другий шар нанесення фарби. Просто після першого шару ще де-не-де можуть бути якісь бліки, другий шар плотніше перекриває. Обов'язково проклею малярною стрічкою всі кути примикання, щоб були рівні кути внутрішні, щоб в кінцевому результаті якісно зробити роботу. Ось. Коли дочекались моменту, як стіни висохли, приступаємо до наступного етапу. Починаємо наносити декоративну фарбу Feidal Velvet Decor, декоративна фарба шовковисто матова. Наносимо перший базовий шар декоративки, використовуючи тепер вже кельму, гладілку для декору і допоміжний шпатель. Також обов'язково потрібно мати ганчірочку і контролювати, щоб кельма завжди була чиста. Це дуже важливо, щоб не було ніяких залишків підсохшого матеріалу на самій гладілці. І так, ось у нас матеріал вже на гладілці.
Розхід матеріалу мінімальний, тобто я взяв буквально чуть-чуть на шпатель, так? І хаотичними рухами в різних напрямках наносимо декоративку на стіну. Ось такими хвилястими рухами, без пропусків. Наносимо з легенькою товщиною шару і стягуємо, забираємо зайве, так? Тобто буквально трішечки беремо і декоруємо у різних напрямках. Зайве забираємо. Обов'язково уважно слідкуємо над тим, щоб не було ніяких пропусків. Ось. Хороше освітлення нам завжди допомагає виявити якісь дефекти, якщо вони є. Їх швиденько також заробити декоративочкою. Ось такими нескладними рухами в різних напрямках. Декоративку наносимо на всю стіну, не залишаючи залишаючи її недоробленою. Тобто, якщо ми взяли повністю стіночку, то за один раз повинні її закінчити, нанести декор на всю стіну, щоб не було ніяких переходів, незроблених таких якихось місць, де її немає. От якщо ми десь щось замітили, що десь немає, там зразу раз поправили. В даному випадку ця фарба декоративна дозволяє приховати будь-які там такі мінімальні якісь дефекти, царапинки на стінах, так? Ось. І чому кажу я, що потрібно два рази наносити? Тому що за перший раз ми закриваємо всю площину профарбованої стіни, і за другим разом починаємо робити вже декорування самого малюнку. Ось. Обов'язково слідкуємо за чистотою інструменту. Зачекали, щоб матеріал висох на стіні. Всі рекомендації вказані на лейбі, на емблемі самого відра. Виробник рекомендує, там, наприклад, якщо це 4 години, значить ми очікуємо 4 години повного висихання. Якщо там виробник пише, наприклад, там 2 години або 3 години, і тоді можна приступати до наступного нанесення, значить враховуємо час, який потрібен для повного висихання матеріалу. Наступний шар декоративки також набираємо на кільмо невеличку кількість матеріалу, так? Наносимо чуть-чуть товстішим шаром, легенько-легенько притискаючи кільмо до основи, так? Наносимо десь порядка метра півтора квадратного. І як нанесли матеріал на стіну, одразу декоруємо. Декоруємо ось такими рухами. Малюємо круги, вісьмерочки.
Якщо десь бачите, що мала кількість матеріалу, значить додаємо матеріал і далі декоруємо. Тобто вже фінішний результат робимо, так? Ось зараз вам покажу поближче, як виглядає цей процес. Ось у нас свіжий матеріал, так він ще блистить. І ми його отак за допомогою декоративної кельми, ми його малюємо на стіні, так? Сам матеріал. Ось такими рухами. Тобто в одну сторону один малюнок, в іншу сторону інший малюнок виходить. Ось так. Ось така краса. Тобто, якщо десь нам потрібно, ми додатково можемо пройтись, ще раз піддекорувати. І ось таким чином виконуємо декорування по всій площі стіни. Ще раз вам нагадаю, що використовувалася в даній роботі у нас концентрат ґрунтовочка фірми Feidal з розбавленої 1 до 10. Так? Тоді наносилась у нас фарба Innenlatex Matt цього ж самого виробника. І декорувалася декоративною фарбою шовковисто-матовою Velvet Decor. Він у нас заколорований. Колорувати можна в будь-який відтінок, який вам подобається. Ось так він виглядає. Ось такий густоватий матеріал. Виглядає дорого, красиво. Мені подобається, рекомендую. А ось такий фронт робіт мене чекає сьогодні. Ось так.
Ось така буде красота. Коридор вже готовий, зроблений. Всім дякую за увагу. До нових зустрічей.